Миру Божого всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Збереже кожного для себе, дасть милість покаятись, навернутись до Господа Бога. Зараз в Україні йде війна. Багато людей страждають депресіями, панічними атаками, перебувають в якихось страхах, болях душевних. І як цього позбутись? Є три кроки, які потрібно пройти, і тоді людина змінює свій світогляд, змінює своє життя. Перший крок – це є навернення до Господа Бога, це є хрещення в Отця, це є хрещення в покаяння. Коли ми відрікаємося від цього мирського життя нашого гріховного і приймаємо Бога в своє життя, а Бог – це є любов, прийняття любові Божої ми можемо отримувати тільки в Домі Божому, де обітає Господь Бог. Тому покаяння – це є перший крок до Господа Бога. Другий крок – це є хрещення в Сина, це є погруження в Слово Боже. Так само, як люди зачасту е- дивляться багато інформації по засобах масової інформації, дивляться е- різних блогерів і уміло переказують всі новини і всі прізвища. Так само нам потрібно роздумувати над Словом Божим, погружатись в Слово Боже. Тобто читати, слухати, роздумувати, що Господь хоче сказати нам. Адже Слово Боже, Біблія, являється е, тим переходом до Господа Бога, бо Бог промовляє, це є слова Божі до нас. І на Слово Боже сходить Дух Святий. Ісус Христос сказав: «Я вам дам утішителя, який заспокоїть вас і буде вас вести». Тому ці три кроки – хрещення в Отця, в покаяння, хрещення в Сина, погруження в Слово, і на Слово сходить Дух Святий. Ці три кроки допоможуть кожній людині вийти з цієї ситуації, в якій вона опинилась. Тому з миром Божим, нехай Господь благословить вас, підкріпить, збереже. Бережіть себе з миром Божим.